Молимося за похресника Андрія і за всіх наших командирів, і за всіх хлопців, що стоять в строю. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Господи Боже, що на небі створив ангелів, які захищають добро, захищають справедливість і є світлом Твоєї присутності на землі, Боже. Воїнство небесне є для нас прикладом, що за добро треба стояти, тримаючи в руках зброю, захищаючи територію справедливості, захищаючи територію, де буде жити Божий люд. Боже, благослови всіх наших командирів, даруй їм відваги, мудрості, щоб в їхніх серцях в першу чергу була любов до тих, хто від нього залежить, любов до своїх воїнів, щоб берегли їхнє життя і щоб проганяли ворога з нашої землі. Господи Боже, наділи їх мужністю святого архістратига Михаїла, святого Побідоносця, який переміг зло. Благослови, Господи, кожного воїна, оклади їх щитом, щоб ніяке зло до них не наблизилося. Хорони їх на всіх отих Твоїх дорогах, отої земної брані, де добро воює із злом, де зло нападає на добро. Захисти, Господи, нашу землю, захисти наш люд, захисти наших воїнів, захисти наших провідників, Боже, даруй їм сили, мудрість і бережи нашу країну. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.